Дай свою руку, вкладу в неї жар, він буде світлом на дорозі твоїй.
Того часу Ісус побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той встав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ними при столі. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: «Чому ви їсте й п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я не прийшов закликати до покаяння праведних, а грішних». Слово Господнє.
На вершину хреста, там мене знайдеш, в хресті зустрінеш і станеш світлом для інших людей.